Опа, є. Ох, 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 друзі, це трофейний краснопер. А ну йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Це трофейний. О-хо-хо-хо-хо. Гляньте, який краснопер. Весняна повінь вносить свою корективу в спінінговий сезон. Ну, по-перше, багато місць, куди ви не можете банально доїхати через підтоплення. Ну і сама риба, вона не хоче клювати, вона забивається в траву і дуже-дуже складно її спіймати. І буває таке, що майже неможливо. Декілька невдалих моїх виїздів мене трошки засмутило. І що на думку вам перше приходить? Це взяти ультралайт, невеличку приманочку, піти пошукати окунчика чи невелику щуку, але ситуація така, що і це може не допомогти. Тому нам на допомогу в такій ситуації приходить наноджиг. Завдяки наноджигу ми можемо спіймати будь-яку рибу. Це може бути уклея, це може бути плотва, підлящ, лящ, карась, червонопірка, окунь, щука, тобто будь-яка риба, яка водиться в водомі. Тому, друзі, давайте зараз будемо розпаковувати наші снасті, встановлюємо катушку і відправляємось шукати мирну рибу. Отже, в якості наноджигового комплекту в мене сьогодні, як завжди, це Azura X-Game Nano до одного грама. Катушка оновлена DAIWA EXCELER дві тисячі двадцять третього року дві з половиною тисячі. Краще б це була б тисячка чи двохтисячка, але я не дуже часто їжджу ось на такі риболовлі, тому окрему катушку я купляти не збираюсь. І, в принципі, ось такої катушки достатньо. Але якщо ви хочете дуже часто там спеціалізовано ловити на мормишку, то я раджу вам взяти або тисячку, а краще двохтисячку, тому що тисячка — це взагалі такий брелочок вже. Я використовую шнур, це шнур Azura Safina нуль два, вставочка з флюрокарбону в мене з нуль дванадцять, і ось така самопаяна мормишечка і приманочки силіконові від Віста, це WIST MAGGOT півтора дюйма. Це основні приманки, на які я з успіхом ловлю будь-яку рибу. По приманкам давайте зараз, ось в мене така коробка. Тут в мене маготи два дюйми, ось такі, ну це великі для такої рибалки. І є маготики ось півтора дюйма. Дивіться. Ось зараз ставимо саме отакий в маслі. І дивіться, я його ось, ось так от десь на півтора обриваю. Ось таким чином. От, і насаджую на мормишку. Давайте зараз його поставимо. Це вістовські маготи від нашого українського виробника. От, і будемо зараз пробувати ловити. Так, ну дивіться, ось таким чином я його одягаю. Тим самим зберігаю рухомість йому добру. От дивіться, зараз покажу.
Іч. О, бачите, да? Як наскільки він добре рухається. І коли ми мормишкою робимо проводку, оці коливання, то той хвостик отак в водичці дуже-дуже-дуже гарно тремтить. Давайте будемо зараз намагатися щось спіймати. Місце цікаве. А, дивіться, місце цікаве, є такі ось очерети. В самому очереті зараз будемо спробувати шукати якусь рибку.
Шановні друзі, усім вітання! У мене для вас чудова новина. В нашому телеграм-каналі стартує розіграш чотирьох новинок від кожного нашого бренду. Перша новинка від торгової марки Azura – це Azura Vesta нової генерації. Від Форесту інтегрована система. Від фідерного напрямку котушка Armadale Grand чотирьохтисячного розміру. І від торгової марки CarPro ексклюзивно новенькі свінгера ось такого плану. Що треба зробити? Дуже просто. Натискаєте кнопку на нашому телеграм-каналі «Прийняти участь» і бути підписаним на наш телеграм-канал. Ось такі прості умови. Ну а хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, буде унікальний ку ар-код, по якому ви можете відсканувати і перейти на наш канал, або унікальне посилання. Переходьте, підписуйтесь та приймайте участь.
Опа, є, друзі. І що це в нас? Це в нас окуньочок. І дивіться, такий непоганий окуньочок. Побільше, ніж ми ловили з вами минулого разу. Чисто нано окунь. Ось такий, дивіться, теж все на магот. Нічого я не змінюю. От такий от новопльовий. Ось такий от маготик і ось такий от окуньок. Так, давай, друг, пливи. Так, от цікаво, чи в цьому болоті є щось цікавіше, ніж цей окунь. Ну, тим оцей нанолов і цікавий, що можливо спіймати от прям будь-яку рибу. Поганенько трошки, що є вітер, він нам буде ускладнювати закид. Але за рахунок того, що ми в вейдерсах можемо більш-менш підійти для того, щоб робити наш закид. Ну, ідеально, коли ми зможемо закидувати прямо безпосередньо під сам очерет. Я думаю, що під самим очеретом буде триматися найкрупніша рибка. На жаль, далі ми зайти не можемо, бо там вже глибина така непогана йде. От, ну, будемо якось старатися закинути. Є трошки вітерець, у нас, блін, дуже-дуже легка мармишечка, там нуль цілих чотири десятих грама. І прямо складно її проти вітру закинути, вона взагалі майже не летить. Опа, є. Ох, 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 друзі, це трофейний краснопер. А ну йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Це трофейний. О-хо-хо-хо-хо. Гляньте, який краснопер. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Ну це вже такий гарний. Бачите? Це така грам триста красноперка. А, червонопір. Ну, красень, красень. На магот. Знов така гарна риба. І по розміру ви бачите, да, от долонь. Ну, тут видно, що риба дуже крута. Ну, слухайте, мені подобається. З другого закиду на незнайомому озері ось ми видибали от таку класну рибку. Так, ну продовжуємо. Продовжуємо. Бачите, тема працює зараз по повній воді. Якраз з хижаком проблема, а ось така от цікава риболовля нам доступна. Давайте будемо ще пробувати. Ну, слухайте, якщо там такі лапті з граєю, то це дуже круто. Єдине, що там попереду мене такий густий очерет, і це я так дивом, дивом витяг цю червонопірочку. А всадила, блін, по кайфу, що по виважуванню, що по поклівці, наче там я не знаю що, наче головень якийсь. Бачите, вже отут на виході біля очерету вона взяла. Чи це він, чи вона.
Да, тут би якби стати на якомусь човнику, туди поближче під очерет, то таких червонопірок можна накосити, якщо вона тут є, а вона тут є. Опа. Це така малесенька, друзі, але, але червонопірка. Давайте цю пускаємо. Ну, бачите, да, клює. Я от помітив, ну це і не дивно, що в основному всі покльовки починаються, коли ми кидаємо ближче під очерет, але це достатньо зараз складно зробити, тому що, бачите, тут позаду мене повно кущів. Зараз ми їх тут трошки почистимо. І, можливо, нам вдасться кидати більш вправніше. Ось так от якось. О, а ну, о, ну да. Стало трошки веселіше в цьому плані. Так, тут дуже-дуже важливо от туди, о, ближче під очерет класти. Ох, би сюди б на човнику. Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб стати прям вздовж, вздовж. О, покльовка, опа. Давай, давай. Опа, опа, є. Є, друзі, але це така теж дрібнота. Ну, хоча поняли, що між цими пісюнами можуть бути і гарні червонопірочки. Ну, давайте будемо чекати. Одну ми з вами взяли прям таку на жарьоху. Оце я класно закинув. Да, от тільки кладеш під стіночку майже, ну, хоча б в метрі від краю очерету, одразу, одразу клювання. Оце, до речі, перша холоста проводка у нас. Ну, а по проводці все те ж саме. Отак плюс-мінус як на карася, тільки ми не кладемо на дно, відповідно, так ми ведемо в толщі води десь там в тридцяти сантиметрах приблизно від поверхні. І от коли таке от сонечко яскраве, от бачите, знов нам наробив камишик лиха. Опа. Є, так незручно він сторчить, а я його, на жаль, не, не, не дістану. Опа, є.
Тут треба ще робити такі закиди з поправкою на вітер, блін. О, там сразу клює. Тільки питання велике, чи ми взагалі достанемо звідти нашу мормишечку. Дуже незручно ловити. Навіть в вейдерсах я не можу нормально робити закид і нормально якісно проводочку зробити. А я гадаю, що треба нам трошки рухатись, більше нормального нічого не було. Ось цього одного трофейного краснопчика ми спіймали, остальні були такі напівдолоньки. Тому, друзі, давайте будемо рухатись далі і пошукаємо ще якісь підходи. Давайте, хлопці, розповім вам трошечки про приманки. Ось така в мене коробка. Закінчились в мене мормишки, було тут майже десять штук, але трошки пообривався сьогодні. Ну нічого, напаяю ще. От. Ну, а по приманкам дивіться, це в мене ось такі великі, це маготи, маготи два дюйми. Я їх використовую, як правило, для лову окуня. Ось такі вони, бачите. І основні мої приманки для лову карася чи червонопірки — це ось маготики півтора дюймові. Я їх отак їх трошки обрізаю, не під самий, не під саму лічинку, а трошечки ось так от, ось так от, десь міліметра ще п'ять-сім далі, отак ногтем відкусую і чіпляю на мормишку. І от, бачите, це в мене от зібрані найкращі, ну як ті кольори, які в мене працюють. Це ось, ось такий, бачите, ось такий колір.
Кола такий черв'ячний з красною бльосткою і масло обов'язково. Це найкращі кольори, які в мене працювали. Нарешті ми знайшли ще один підхід. Озеро дуже заросше. І от навіть от стоять будинки вокруг цього озера, але ніхто його не чистить. О, тут у нас є ще декілька підходів, це добре. Давайте спробуємо тут. Аж захекався. Пройшов таку достатню відстань. Але що не зробиш <laughs> заради риболовлі вдалої. Так, підходимо так акуратненько. Що тут у нас? Що тут у нас? О, ну тут, до речі, в плані зручності цікаво. Давайте будемо пробувати. Теж така заводь класна. Блін, от був би місток от вперед. Зручний місток, було б класно. Але немає. Немає, друзі. Ну, будемо так от якось. Отут от ловити. Намагатися щось знайти. Не знаю, чи є сенс тут на дно опускати. Саме з розрахунку на карася. То, що я бачу в окулярах, краснопчик так он більш під поверхнею плаває, але це дрібний. Нам дрібного не, не цікаво ловити. От, ну, тут саме головне, що нам треба максимально близько під очерет кидати. І тут, звісно, з цими вольфрамовими голівками, ну таке собі. Обривати. Я вже штук п'ять обірвав, хоча я їх сам роблю, але все одно трошки. Вони такі маленькі, їм буде трошки поганенько там самим висіти <laughs> на кущах. От. Ну тут щось взагалі. Зазвичай, коли підходиш, якщо щось там хоче клюнути, воно клює одразу. Ну, слухайте, давайте спробуємо по дну пройтись. Може, якогось карася зацюрпелем. Або окуня. Жаби квакають.
На воді ще прохолодно стояти, тому довго затримуватись. О, ну давай ще зачепись. Затримуватись не будемо стоячи в воді, якщо у нас нічого не буде клювати. Опа, є. Є, друзі. Є, є, є. Іди сюди. Ну що, ну такий більш-менш. Дивіться, більш-менш непоганий краснопер. Бачите? З'їдобний, з'їдобний. Але ми їх відпускаємо. І з'їв мені хвоста. Давай, братан, пливи. Розхід маготів на лице. Хоча давайте спробуємо от в такому вигляді його без хвостика. Я думаю, теж вони будуть клювати, але краще, щоб... Ай-яй-яй. Краще, щоб він був як треба. І, до речі, оцей взяв десь так пів, пів води ближче до, до дна. Але все ж таки ближче до очерету. Ух, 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 оце, оце вгатило, мабуть. Ну, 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 йди сюди, йди сюди. О, так це окунь, дивіться, який гарний. Це прям гарний окунь, найкрупніший сьогодні. Дивіться, його хтось їв, бачите? Я сподівався, що це <laughs> краснопер такий здоровий, але ні. Це акушара. Так. Давай, відчіпляйся. О! Дивіться, який. Отак от. О! Красунчик. Тут, до речі, дуже красивий окунь такий, має темний колір. Давай, друже, пливи. Ну, слухайте, ми так уже непогано половили. Я хочу вам сказати, що я, звісно, не всю рибу в кадр пхав, тому що такої дрібної краснопірки в нас було вже штук п'ятнадцять, мабуть. От, я спочатку там їх записував, а потім вже просто навіть камеру не вмикав, тому що, ну, що показувати одну і ту саму рибу. Вирішив вже, коли щось там цікаве, тоді вже. Магот сьогодні робить вітер. Дуже класно на нього реагує. От якраз, бачите, отака от риба, і хижачок, і мирна рибка.
Опа. Єдине, що от не вистачає, щоб от туди, от на метр далі, щоб стояти, ми б кидали вздовж е, самого очерету, і результат у нас би були б набагато-набагато кращі. А так, я вже з п'яток цих мармих відірвав, саме через те, що ну, це, це ж, це ж дуже тонке, легке і малий навіть е, вітерець закидує це все діло. Опа, є. О, тут, бачите, окуня підійшли. Бачите, окуня підійшли. Закидую це все діло на очерет. Ну, слухайте, так гатить добре. Ох. Оце, оце вгатило. Оце вже краснопчик. Краснопчик, звісно, б'є. Дивіться, який гарний. Краснопір, звісно, б'є дуже сильно. Це такий прям добрячий. А оцей краснопер вже влупив тільки що з дна. Прям з дна взяв. Дивіться, який гарний. Давай, пливи. Вейдерси – це актуальне питання. По-перше, це ваше здоров'я, це зручність лову і можливості підійти, якщо ви не ловите з човна, до певних місць. Існують різного типу, резиновий, П В Х, мембрані, але вони всі відрізняються як мінімум зручністю, практичністю і ціною. Перші мої вейдерси – це е, польські, не пам'ятаю фірму, е, я купував їх ще там років дванадцять тому. Е, на ті гроші це було близько там сто доларів, щось там вісімдесят доларів, це приблизно там коштувало тоді сімсот-вісімсот гривень, ну це як зараз там дві тисячі, там тисяча вісімсот. П В Х гарні на вигляд, але вони дуже парять. Вони мають резиновий впаяний чобіт, цей чобіт вам постійно давить на кістки ніг, дуже це, коли стоїш в воді, у вас починають боліти ці кістки, плюс сам резиновий чобіт, він достатньо важкий, він холодний, тобто якщо водичка ще холодна, одягай, не одягай носочки, все одно ви відчуваєте холод. А наступний, наступний мій костюм Це вейдерси вже такі серйозні, професійні від Simms, але вони такі достатньо дорогі. Це мембранний костюм з окремим чоботом, тобто ви одягаєте штанці, в яких носок впаяний з неопрену, і потім вже обуваєте чоботи. Дуже зручно в них ходити, тримає стопу для бугу, для гірських річок, для піщаних е, річок з твердим дном. Просто бомба, не слизькі, ноги не втомлюються, дихають, просто бомба. Але коли ви приїжджаєте саме на рибалку в таку болотисту місцевість, є такий значний мінус. По-перше, ви дуже брудните ці чоботи, які у вас окремі, так? Вони починають воняти там мулякою, це треба все мити, сушити, тобто є певний гемор з цим. От. І я зараз знайшов сучасні вейдерси з класним впаяним сапогом. Це вейдерси від Гамакацу. Це мембранна тканина, сучасна, дихаюча, дуже швидко сохне. От, і в них впаяний чобіт. Цей чобіт зручний тим, що він, по-перше, зроблений з піни, тобто він тепліший, він набагато легший, ніж резиновий. І саме головне, в цьому чоботі є такі вирізи з спаяним неопреном е, в тих місцях, якраз де у вас ті кістки на стопах, і вам нічого не даве. І плюс в тому, що ви по любій багнюці там полазили, помили їх просто, вони у вас швидко висохли, кинули в пакет і поїхали додому, не треба <laughs> нічого висушувати. Ось такі вейдерси, не за всі гроші світу, так, вони не дуже дешеві, тому що це мембрана, але це вже такі принаймні якісні, доступні вейдерси, які можна вже собі придбати.